Два роки війни. Саме стільки Харків потерпає від обстрілів, чисельних руйнувань, людських втрат, відсутності безпеки та стабільності. До другої річниці повномасштабного вторгнення у місті відбувся музично-поетичний вечір за участі акторів академічного драматичного театру. У рамках заходу глядачі познайомилися з творчістю відомих харківських поетів Сергія Жадана, Ніни Супруненко, Юліти Ран та інших. На заході був присутній харківський міський голова Ігор Терехов.
Два роки тому розпочалась війна, коли був ранок і коли харків'яни, мешканці міста прокинулись від жахливих вибухів, були пожежі. Два роки війни. Ми вдячні нашим військовим, бійцям територіальної оборони, всім харків'янам, які з першого часу війни відстоювали і відстоюють наше славетне місто, місто Героїв Харків. Ми вдячні всім харків'янам, які, незважаючи на жахи війни у Харкові, працюють. Працюють на благо міста, працюють на благо України. Знаєте, дуже багато пройдено, дуже багато викликів за ці часи. Але головне, що ми вистоїмо. Але головне, що ми вистоїмо. І Харків був, є і буде українським містом. І це головне. Я хочу подякувати сьогодні всім, хто боронить нашу рідну землю. Всім, хто відстоює цілісність України. Ми нація. Ми непереможна нація. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
На заході були згадані ім'я представників творчості, яких за ці два роки забрала війна. Звучали вірші у виконанні акторів театру та пісні заслужених артистів України, серед яких відома харківська співачка Євгенія Костенко.
Перш за все, сьогодні дата трагічна, да? Але ми хотіли би е, зібрати якби отаке коло авторів е, харківських саме насамперед навколо нашого театру, щоб зробити якісь проекти в майбутньому. І перш за все, е, зарі- з- треба, е, щоб ми всі повірили в те, що ми разом, харків'яни, зможемо подолати все. Ну і обставини трагічні війни в тому числі. Тому сила мистецтва, вона переможе і війну.
Я сьогодні прийшла сюди, тому що сьогодні вже як два роки триває наша війна, А, і я просто хотіла побачити, що я не одна, ми не одні, що у нас є підтримка, а, і те, що Харків все ще розвивається, ми все ще живемо, і наші театри також працюють. Тому я сюди прийшла а, більше для того, щоб побачити підтримку і також підтримати харків'ян.
Я дуже люблю культуру, люблю своє місто, і тому, коли побачила, що є такий творчий вечір, е, національний вечір, тому вирішила, що треба обов'язково тут побувати і дізнатися щось нове, подивитися на людей, котрі, ну, професіонали своєї справи. Тому це очевидно, що ми всі маємо бувати у таких місцях, тим паче в такий час і в таку важливу дату. Мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалось. І наче повітря, воно просви-, просичене цією любов'ю до міста, до країни, з цим патріотизмом. І знаєте, так багато емоцій, що навіть усе всередині трошки труситься від того, наскільки, наскільки в нас гарні люди, наскільки в нас гарна культура і наскільки ми є частиною цього великого чогось, ціє-, цієї України.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Денис Рибалко. Харків новини.